Вітаю вас, двадцяте листопада. В цьому відео хочу розібрати ваше питання стосовно світла і, і ваше питання стосовно мобільного зв'язку. Дивіться, розберемо світло, що буде далі. Розберемо мобільний зв'язок, бо сьогодні навіть було таке попередження від Київстар. Тому що телевежі в Чернігові, в Дніпрі були удари, да? І ви пишете, що, мабуть, наступний, е, наступний крок – це мобільний зв'язок. Ну, давайте подивимося. Давайте спочатку про світло. Глава, голова Укренерго Віталій Зайченко каже, що найважча ситуація зі світлом в Чернігівській, Сумській, Харківській, Дніпропетровській, Одеській та Запорізькій областях. А я думаю, що і в інших теж. Я думаю, що і Київ, і в Київській області також. Найважча ситуація – це Чернігівська, Сумська, Харківська, Дніпропетровська, Одеська, Запорізька область. Це всі області, де найважча ситуація. Ну так. Так. Тупік. Складна ситуація. А ну-ка, Київ і Київщина. Тупікова складна ситуація. А Київ і Київщина, що, як ситуація зі світлом? Наскільки я знаю, в Києві теж досить тривалі відключення. Двійка жезлів. Відлюдник, відключення є. Втрата балансу є. Обмеження є. Київщина теж, і місто Київ теж. Вся Україна страждає. Ну, може, найважча і в цих областях і є, тому що Росія загалом сюди постійно б'є, по цим областям постійно б'є дронами. Постійно. По енергосистемі б'є дронами. Що чекає далі? Що чекає далі Україну в плані енергосистеми? Що чекає далі Україну та українців в плані е, світла? Що чекає далі Україну та українців в плані світла? Ілюзія в домі. Ілюзія в домі. Тупік. Ті ж самі, ті, ті ж самі відлюдник, на жаль, відключення, страх. До речі, в людей вже емоції просто здають. Ось.
Розпач. Не подобається, що є карта обману. А ну давайте спитаємо, карта обману є. Чи насправді така жахлива ситуація в енергосистемі? А ну-ка, давайте подивимося ще так, я ще так не питала. Чи насправді зараз така наджахлива ситуація в енергосистемі України? Чи насправді зараз дуже жахлива ситуація в енергосистемі? Це правда, що дуже складна ситуація. Імператор, військові, Україна, повішений, розбите в очікуванні. Ну, після ударів, так, повішений, е, невизначеність, постійні обстріли з зірки, особливо в цих регіонах, які я прочитала. Тупікова ситуація, і навіть десь важко виконати цю роботу. Бачите, тупік на виконання якоїсь роботи. А нас не обманюють? Ану, покажіть нам, будь ласка, нас, українців, не обманюють стосовно енергосистеми? Чи можливі, чи можливо нас дурять? Нас не обманюють зі станом енергосистеми в Україні? П'ять жезлів, карта страху, вищий суд, мир, Україна. Карта страху, вищий суд, боротьба, мир, Україна. А ну-ка, повтор того, що було, відлюдник. Е, ну, в принципі, повтор того, що було. Відключення вже були, ми вже знаємо, да, як з цим жити. Але ці відключення більш тривалі, триваліші, ніж були. Все одно є карта хитрості. Все одно є якась карта хитрості. Чого? Чого? Чого випадає хитрість? Плани в домі, бажання. Щось приховано і знов е, обман, ілюзія. Для чого? Люди, башня, власність, луна. Все одно є тут якась хитрість. В цьому всьому є хитрість. Є хитрість. Це може стосуватись не тільки подорожчання електроенергії з двадцять шостого року, а це стосується іще чогось іншого. Важка ситуація в Україні зі світлом, окрім підняття цін. В чому тут є ще якийсь підвох, хитрість? Ілюзія. Перемоги. Ілюзія перемоги в домі. Башня. Розбите серце. Знаєте, народ довести, людей довести до, ну, такого жахливого емоційного стану. Для чого?
Для чого? Ну, підняття цін — це зрозуміло. Для чого? Для змін. Зміна влади. Показує мені зміна влади. Обмеження, зміна влади, може щось закрутитися. Тобто, оце зараз, оці великі обмеження показує, що це все ще може стосуватись не тільки підняття цін, а ще ось зміни при владі. Якісь, щоб відбулися зміни у владі. Тобто, щоб люди були в напрузі, щоб люди були злі, роздратовані, знервовані і так далі. Емоції людей, сонце, розпач, диявол. До речі, ось і карта зв'язку, мобільного зв'язку. Зараз запитаємо за мобільний зв'язок. Можливо, погано видно, ну, пробачте, світла в мене вже досить тривалий час немає. Так. А ну, покажіть, будь ласка, що буде з мобільним зв'язком в Україні? Бо сьогодні Київстар попереджає, що їм дуже важко. Їм дуже важко. Що буде з мобільним зв'язком в Україні? Що буде з мобільним зв'язком в Україні? Мобільний зв'язок і інтернет. Що з ним буде? десять жезлів. Важко. Дивіться, реально важко. Важко, важко. Маг, робота. Повішений. десять мечів. Навіть десь може і не бути. Відключення якісь можуть бути. Повішений. Тобто на деякий час може не бути зв'язку мобільного. Війна, агресія. Може, це стосується війни, коли обстріли, або коли дрони, знаєте, щось таке. Чи можуть відключити зовсім, чи може зовсім не працювати мобільний зв'язок? Чи може в українців зовсім не працювати мобільний зв'язок? Зовсім може не працювати? Ну так, він для цього, щоб він працював, потрібно сонце, енергосистема, це понятно. Може зовсім не працювати, ну, випадає ілюзія, але ось е, щось військове, бачите, щось військове, коли щось летить, можуть бути відключення. Обмеження, можуть бути відключення, обмеження, коли башня, коли там якісь, е, ну, загроза з повітря, давайте так. Да. Може, може зв'язок е, пропадати, може таке бути. Щоб повністю не було, я не думаю. Так, давайте це спитаємо. Графіки відключень стануть ще довшими. Куди ще довше? Якщо зима буде холодною. Тобто, коли будуть моро... коли на вулиці будуть морози, відключення будуть ще тривалішими. Коли будуть на вулиці морози в Україні, відключення світла будуть ще більш тривалішими. Так і буде?
Так і буде. Смерть, страх. Ну, це якась залякування. Тут і башня, і відлюдник. Ну, тут мається на увазі, якщо ще будуть обстріли, ще обстріли, вдобавок до цих, ще і ще, то тоді так. Тому що башня, смерть, карта страху, безсоння, темряви. Це залежить від дій Росії, від обстрілів, від башні. Да, це залежить від ударів, може бути надскладна ситуація. Так, може бути. Може бути. Українські, е, українські атомні станції втрачають потужність. Хмельницька і Рівненська, тільки нещодавно про це казала. Е, вони зменшили генерацію. Наші станції після обстрілу е, чотири із дев'яти реакторів зменшили свою потужність. Те, що я і казала, в принципі. Наші атомні станції зменшили потужність. чотири із дев'яти працюють. Чи може бути іще, чи, чи будуть ще зменшення, чи буде ще зменшено потужність наших АЕС? Тобто зараз чотири реактори, може бути менше. Розпач, відлюдник, башня, після башні. Після якогось, е, да, після якогось знов обстрілу може, може бути. Після ось дії Росії, важка ноша, повішений, башня, відлюдник. Після якогось ще одного обстрілу. А Росія, до речі, цього і добивається, вона цього і хоче. Чи вдасться, чи вдасться Росії зупинити наші атомні станції? Я вже питала, чи вдасться Росії зупинити наші, е, щоб зупинити, чи вдасться Росії зупинити наші атомні станції? Наші три атомні станції. Захист, уход від цього, рішення, боротьба, допомога, сонце. Ну, це, до речі, ж жахлива ситуація, ось Вищий суд і сонце. Це, це, це ж загроза, це ж ядерна загроза. Я не думаю, що повністю вона зможе їх зупинити, прям повністю, під нуль. Не думаю, що таке може бути, не думаю, але вони цього хочуть, добиваються. Ну і давайте спитаємо про мобільний зв'язок. По всій країні тридцять відсотків мережі Київстар залишилось без, без електрики. В компанії зазначають, що це складний період. Користувачам інтернету радять забезпечити автономне живлення для роутерів. Ну, тобто оптоволокно. Яка зараз ситуація в наших компаній? Компанії, що там у нас? Київстар, Київстар, Лайф і М Т С, так? Що там в наших компаніях зв'язку? Тупік. Тупік. Тупік.
Не дуже хочеться витрачати зайві кошти. До речі, можуть підняти зв'язок мобільний. Можуть підняти зв'язок мобільний е, знов. Вже ж піднімали. Ну, важко їм. Не хочуть витрачати кошти. Ви ж розумієте, що генератори працюють, це кошти, да, обмеження. Так, може, можуть бути відключення. Це все може бути, на жаль. Але повне відключення, тобто залишити Україну без зв'язку, ще раз давайте спитаємо, це ваше питання, я не думаю. Чи можуть, чи залишаться Україн, чи, чи залишаться українці без мобільного зв'язку та інтернету? Чи залишаться українці без мобільного зв'язку та інтернету? Ось, щоб загалом не було. Буде таке? Ні, десять мечів. Ні. А, до речі, Росія – це її діє. Їм це на руку. Вони цього прагнуть. В їхньому плані це є. Зробити складну ситуацію з усіх сторін. Світла нема, опалення нема, води нема, зв'язку нема, телебачення Т два нема. Нічого нема. Повну, повністю може бути відсутній мобільний зв'язок в українців. Повністю може бути відсутній. Ні, не думаю. Повністю не думаю. Повністю не думаю. Ні. Але після якихось ударів ще можуть бути, може бути погіршення зв'язку. Знаєте, там мережа, там, де на телефоні оці полосочки, да, можуть бути зменшення мережі. Такий розклад. Звісно, це все жахливо.